Працівнику Тернопільської обласної прокуратури загрожує довічне позбавлення волі. За умисне вбивство двох осіб прокуратура Рівненської області скерувала до суду обвинувальний акт.
На підставі зібраних доказів чоловік обґрунтовано обвинувачується у тому, що у квітні 2017 року вчинив із застосуванням вогнепальної зброї умисне вбивство свого батька та мачухи. Подія мала місце у приватному будинку у місті Дубно Рівненської області, де чоловік здійснив не менше шести пострілів у різні частини тіла потерпілих. Обоє від одержаних вогнепальних поранень померли. 43-річна жінка на місці події, а 55-річний батько згодом у лікарні.
У квітні щойно розпочали слідство, чоловіка відсторонили від займаної посади у Тернопільській обласній прокуратурі та застосували запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Обвинувальний ж акт до суду скерували 28 липня.
У зв'язку з тим, що санкція інкримінованої статті Кримінального кодексу передбачає покарання у виді позбавлення волі довічно, процесуальним прокурором роз'яснено йому право на розгляд обвинувального акту стосовно нього судом присяжних.
Обвинувальний акт скеровано до Дубенського міськрайонного суду Рівненської області за місцем вчинення злочину. Наразі відомостей про те, що справу призначили до підготовчого розгляду, у прокуратурі Рівненщини не мають.